Щиро вітаємо вас з Міжнародним днем студента. Вам випало на долю здобувати освіту в нелегкий для країни час, але ви вже зробили важливий крок, обравши майбутню спеціальність і один з кращих закладів західного регіону. Тепер належить отримати знання, щоб потім з успіхом застосовувати їх на практиці. Головне – щире бажання бути відкритим для знань. А для вас, молодих, енергійних, нічого недосяжного немає. Переконаний, що сьогодні ваші знання, ваша креативність, активна громадська діяльність, підтримка волонтерського руху уже стали добрим особистим внеском у нашу спільну перемогу. Вірю, що дуже скоро ми знову зможемо навчатися разом, відвідувати практику, проводити показові уроки, радіти нашим спільним зустрічам. Пам'ятайте, де б ви не знаходились, ми пам'ятаємо про вас, ми турбуємося про вас, ми допомагатимемо вам, бо Дубенський педагогічний фаховий коледж – це ер де ге у, це єдина велика родина. Ви – наше майбутнє, потужна рушійна сила. Ми пишаємося вашими досягненнями у навчанні, у науці, спорті, громадських справах. Сплине час, і ваш досвід і професіоналізм визначатимуть долю нашої вільної, демократичної, процвітаючої України. Миру усім, натхнення, оптимізму і своїми добрими справами разом примножуймо авторитет нашого закладу та наближаймо нашу перемогу. Слава Україні!